Виявлено залишки ракети Х-101 російського виробництва, яка не вибухнула і фактично розбилася на частини. Є бойова частина вагою 400 кг, яка становить значну небезпеку для населення. Відповідно, силами зведених загонів управління вибухотехнічної служби національної поліції, зокрема ВТС Херсон та ВТГС Чернігів. Даний, дані залишки, точніше, дану бойову частину, буде знищено з максимальними заходами безпеки. Також дякуємо населення і територіальній громаді, яка допомагає нам з технікою для того, щоб зробити це максимально безпечно. Таким чином, робимо Херсонщину чистою і безпечною разом. 啊啊！出出出！